Доброго дня усім! Сьогодні я продовжую показувати свої плани, що я планую в шалених стартах зробити, з чим я буду стартувати. Ось вже вибрала нитки на шапку. Вона буде синя і трошки в мене ось такої меланжика чорно-синього, ні, чорно-сірого та чорної нитки залишилася, тож я поєднаю ту, а ця товстенька за тебе купляла. Це теж до війни. І буду поєднувати чоловічу шапку. Ось такий мій любимий розмір 5,5. Ось такі бірочки в мене є. Хочу з цього лейбочку зв'язати і вже металеву прикріпити. Що з цією ниткою? 2 дні заряджала на сонці, тільки в упаковці вона була в кульку. Нічого не зарядилося. Вчора теж викладала на вікно, на щось таке сумнівне. Вечором під лампу клала. Зараз до ванни зайшла без світла, трохи-трохи почала мерехтіти щось там. І то зрозуміла, що треба оцю бумажну етикетку знімати, бо тільки то, куди попало світло, то й світиться. Так що ще треба попрацювати з цими нитками, щоб вони працювали як треба. Що ще хочу показати, з чим стартувати. От бачите, я джемпер в'язала такий, бажала якесь таке, щось нафантазувала, не сподобалося. Так я хочу це махер на шовку розпустити і зв'язати Чи не знаю, чи шарф, чи щось таке. Буду дивитися. Що без праці валяється в мене. Не хочу в'язати, чогось так подобалося, а зараз от як пошептала. В розпуск. Тільки в розпуск. Так що такі плани. І треба вже прискорюватися, бо треба ж вже чути, що я почала, а я ще тільки планую. Так що до побачення. Покажу, мабуть, слідуще вже відео, що розпочала. Дякую.